Так, с- до речі, ми з цим красавчиком вийшли. Сьогодні, типу, буде заїзд по, го- по місту буде. Ось о, до наше місто, короче, будемо, типу, <clears throat> їхати, короче.
Мы с центра до базара сначала.
Ми з центру, ні, ми будемо їхати, ми так, типу, сю- сю- сюди до, до мого центру.
Угу.
І все, в принципі.
Угу.
Так що погнали.
Погнали. Если что, если я музыку слухаю.
Хорошо. Я зараз вам піднімаю. Два. Ну, я маю вам. Я маю тут переїхати зараз. Так. А там красавчик. Так, давай, опа.
Так, валим?
Бля. Ого, дима скільки, да? Чому медленно? Так, ну що, погнали тоді. З вами проїдемося. Все в диму. Кажу, все в диму, ні хрена н- не видно. Е-е-е. Як ти ви? Пане, бо ти по бірки поїхав, я хер знаю, куди я поїхав. Бля. Видно? А, а чому повертаємо? Що?
Так, доїдемо ми доїжджаємо до центру. Давай тут. Поїжджаємо сюди. Давай тут, на лавочці. Ось у нас, коротше, друзі, невеличкий проїзд був, да?
Да.
Від, від откуда ми їхав від?
Від, е, е, хто знає Валевську, від Ощадбанку, від нашого краю, там, де закрили його, і сюди, до центру.
Так що все, всім удачі.